Насамперед хотілося б сказати, що російсько-український конфлікт, очевидно, має довготривалий характер, тому що до певної міри це конфлікт цивілізаційний. А ці конфлікти, як правило, є хронічними. І з цим треба навчити жити. Так само, як і хронічні хвороби, і людина спочатку лякається того, що вони починаються, лихоманково шукає якісь ліки, намагається негайно вилікуватися, нічого не допомагає, але коли вже в хронічній стадії починається лікування, існування, то виявляється, що з цим можна жити, до цього можна звикнути і зрештою десь колись можна і вилікуватися. Якщо говорити і переносити цю тезу на існування України в нинішніх умовах конфлікту і в майбутньому, то всій Україні треба навчити жити в умовах конфлікту із Росією, навіть якщо він буде мати такий прихований характер. Власне кажучи, такий характер цей конфлікт мав і попередні роки, просто ми якби без гарячої війни це не завжди помічали. І на місцевому рівні також треба звернути на це увагу, особливо, зрозуміло, в прикордонних областях. Прикордонні регіони – це кілька наших областей України, але якщо брати трошки вужче, це прикордонні райони. От на Чернігівщині, здається, чотири таких прикордонні райони. А ще вужче можна говорити про громади, які знаходяться на прикордонні. Їх не важко порахувати, їх насправді не так вже й багато. Повинні мати функції, які свого роду сполучали б цивільні і військові обов'язки, ну і відповідно десь до певної міри права. Що я маю на увазі? Що керівники районів або місцевих територіальних громад повинні, скажімо, займатися питаннями охорони кордону майже так само, як прикордонна служба. Тобто, зрозуміло, що функції держави і місцевих органів самоврядування розділені, але коли місцеве населення в прикордонній громаді буде знати, що її обов'язком є, коли вони йдуть за гриби, коли вони йдуть за грибами, і побачивши чужу людину, негайно повідомити про це, або самим зібратися, перевірити документи у людей. Я не кажу вже про інші випадки, там пересування техніки, якихось груп людей в військовій формі. І от якщо люди будуть знати, що все це вони повинні робити, крім того, що хочуть роблять, хочуть не роблять, то ситуація відразу, як показує досвід історичний, покращується. А я не випадково згадую про історичний досвід, бо такі довготривалі протистояння на кордоні, вони, власне, типові для історії людства. І можна навести ще американські приклади, мінітмени, рейнджери, що українські, найвідоміше це українське козацтво, окрема спільнота, яка розвинулася і стала відповідно одною з державнотворчих таких основ України.
І відповідно, якщо вертатися до місцевої громади, місцевого населення, я уявляв би собі ситуацію таким чином, що керівники районних адміністрацій отримують якісь повноваження, зв'язані якраз із несенням ось цієї прикордонної охорони і оборонних в цілому функцій, і керівники місцевих територіальних громад теж отримують такі повноваження. Крім того, щоб заохотити місцеве населення, а це дуже важливо, треба зробити так, щоб соціальна сторона цієї проблеми, проблеми довготривалого співіснування із противником або потенційним противником, була забезпечена якнайкраще. Наприклад, в обмін на те, що місцеве населення зобов'язується нести таку службу вдень і ніч, не повинно воно кудись ходити на своєму городі, під час того, як вони знаходяться десь на роботі, але вони повинні знати, що вони повинні в цілому робити. В обмін за це, наприклад, або зменшення податків для громад прикордонних спільнот, для всіх суб'єктів місцевого господарювання, або навіть, можливо, десь повне зняття цих податків. Так само щодо залучення чоловіків до прикордонної оборони. Людей можна залучати або у такі своєрідні загони дружини, знову таки, це така типова міліція прикордоння може бути, або це загони територіальної оборони, як зараз називаються, які можуть бути чи при прикордонній службі, чи при Міністерстві оборони, чи при Міністерстві внутрішніх справ, скажімо, як підрозділи такі своєрідні Національної гвардії. І оцих чоловіків не тягати на службу щодня. Вони просто повинні час від часу з'являтися на патрулювання, але вони повинні знати, де знаходиться їхній автомат, і вони повинні зібратися буквально за якісь лічені хвилини. От не випадково якраз в Америці існувала назва «Мінітмен», люди, які збираються за хвилину. І от таким от способом, коли прикордонне населення може дуже швидко мобілізуватись, коли воно непогано організоване, то якісь дрібні прояви переходів кордонів, спроб диверсії, вони дуже ефективно, ну, знешкоджуються. Що стосується чогось більшого, зрозуміло, за спиною цих людей стоїть держава, яка повинна виконувати свої обов'язки разом з ними.